Всім привіт! Усім, напевне, знайома ситуація, коли вдома є яблуня і в цьому році вродило дуже багато яблук. І сьогодні хочу показати, що ми робимо з цими яблуками. Є ось такі два відерця. Збираємо ці яблука. Зараз я назбираю, покажу вам, як вони повні будуть. Ну що ж, ось ми назбирали наші яблука в відра. Висипаємо їх в балію на промивку. Одне, друге. І потім будемо молоти їх на ось такій машині. Машина складається: моторчик від пральної машинки, кнопка запуску і виключення. Ось такий ремень. Рама взята від старої циркулярки, навіть не від старої, сюди ж можна чіпити, просто перечепити диска і можна різати ломаки. І ось таке дерев'яне приспособлення зроблено. Ось так покажу вже її вам в роботі. Ось така простота конструкції. Покажу в роботі, як вона меле яблука. Так, показую машину в ділі. Беремо тако яблук і закидаємо. Ну що ж, підійшов до завершення процес тертки яблук. Ось стільки ми натерли, там 30 літрів. І тут ще в мисці. Що, зараз будемо приступали до чого? До видавки соку, так? Чи як це правильно сказати? Добре, зустрінемося вже тоді, як побачимо, скільки буде соку з 30 літрів. Дивіться, як сік файно випливає. Скільки соку вже, ох, який сочок. Ох.
Добре, зараз будемо тиснули, покажемо, як тиснеться цей сік. Ну що ж, ось така установка. Ось так виглядає вона. Ось це вже відходи. З цих яблук вже витиснений сік. Працює все за допомогою ось такого домкрата. Домкрат впирається в раму. І тече сік. Зараз покажу це все в процесі. Ось ще осталося пів бочечки перетертих яблук. І вже натиснули відро соку. Зараз покажу це все в процесі. Ось так домкратом качаємо. І тече сік.